Оця собака взагалі не боїться кота, а оця собака дуже боїться кота. Чому такі різні реакції у собак? І справа тут в вас, тому що саме ви повинні навчити собаку, що є таке небезпека, а саме ваші зауваження. Якщо ви робите своїй собаці зауваження і вона не опускає хвоста, значить ваша собака безсмертна. Вона не розуміє, що таке небезпека, вона не знає, що таке ні від кота, ні від машини, ні від п'яного і може попасти в біду. А та собака, яка знає, що таке ні від вас і опускає хвоста, вона буде правильно інтерпретувати небезпеку в соціумі і тому забезпечить собі безпеку свого життя. Тому, якщо ви по-справжньому любите свою собаку і хочете, щоб вона була здорова, ви повинні робити їй зауваження. Як це би не звучало странно. Але саме зауваження дають собаці розуміння, що таке соціум. Саме дворові собаки отримають зауваження кожен день. Уявіть собі, скільки небезпеки у дворових собак. І тому вони такі толерантні, чемні і розуміють, що таке небезпека. А подивіться на наших собак. Наших собак ніхто не ругає, тільки сюсюкають, смаколики видають їм в рота. І наші собаки бігають, взагалі не розуміючи, що і як відбувається в цьому світі. Як правильно робити зауваження і з чого саме починати їх робити, все це у нас є на нашому марафоні. В шапці профіля знайдіть.